Вітаю телеглядачів першого міського телеканалу. В ефірі програма «Швидка психологічна допомога». З вами в студії традиційно я, психолог Анастасія Марчук. Вже більше 6 місяців українці живуть із постійним відчуттям страху. Його посилюють повітряні тривоги, залпи вогню, артилерії. І з реакцією «бийся, тікай або замри» ми вже всі знайомі. А от що очікує нас в подальшому, якщо війна не припиняється, говоримо сьогодні. Психологічні процеси, вони можуть бути непомітними, але разом з тим ми говоримо з вами про те, що нас очікують, задля того, щоб бути готовими і змогти допомогти собі або своїм рідним і близьким. Щоб не лякатися, щоб не думати, що з нами щось відбувається зовсім страшне, щоб не бігти відразу до психіатра з передчуттям, що якийсь розлад про себе говорить, ми розбираємось з тими процесами, які є нормальними в ненормальній ситуації життя, тому що, нагадую, війна – це ненормальна ситуація для нашої психіки, для її функціонування. Отже, перший процес, з яким ми надалі будемо мати справу, якщо вже не в ньому, це депресія. Відразу скажу, що ми будемо мати справу не з клінічною депресією, але депресивні стани, депресивні настрої, вони будуть нашою повсякденністю. Чому так? Хочу нагадати, коли ми з вами розбирали тему втрат, ми говорили, що депресія є невід'ємною такою складовою проживання горя людини, горювання. Тобто це стан, коли я оплакую, коли я прощаюся з чимось, що для мене дуже є важливим, що для мене є цінним. І в зв'язку з тим, що ця війна, вона забирає в нас щось цінне, зв'язки з родиною, якісь матеріальні речі, якісь можливості, а хтось втрачає рідних людей, а вже ж депресія буде складовою нашого життя. І якщо ви ще не знайомі з цим, хочу сказати, що це насправді не так страшно, як звучить. Найголовніше, що від депресії неможливо вбігти, тобто можна переключитися, можна якось себе відволікти, але оцей процес, оцей важливий етап оплакування і горювання, і розуміння, що потрібно якось по-іншому жити, він обов'язково нас наздожене.
Потрібно ж розуміти, що наші втрати, вони накопичуються, тому що катастрофічна така ситуація життя, вона ще не позаду нас. Тому, якщо говорити про симптоми депресії, давайте я вам нагадаю їх. По-перше, це пригнічений настрій, який триває більше, аніж 2 тижні. Тобто не просто ситуативно немає настрою сьогодні, бо погана погода, а тривалий час немає настрою. Відсутність сил, ви можете погано спати, або зовсім не спати, або дуже багато спати, тобто немає сил робити щось. І третій симптом – це ангедонія, неможливість отримувати задоволення від повсякденних якихось справ, речей, від того, що раніше вас радувало. Другий процес, про який ми говоримо, це повернення патернів, попередніх патернів нашої поведінки. Що це значить? Ну, згадайте, перші місяці війни ми робили щось, що навіть ми від себе не очікували. В нас було дуже багато сил, дуже багато енергії. І ми емоційно намагались себе довести до стану питань немає. Так, все добре, я з цим справляюсь. І тоді ми імпровізували, тоді ми робили щось, що нам не притаманне. І на тій стадії дуже багато людей говорили: я тепер буду говорити виключно українською, або я тепер буду робити те-то і те-то. Тобто ми собі і іншим людям обіцяли, що ми вже не будемо ніколи такими, якими були раніше. Але на сьогодні наша психіка повернулася в своє попередні такі стани, в своє спокійне функціонування в ситуації адаптації, тому що на нове ми витрачаємо набагато більше енергії, аніж на те, до чого ми звикли. Тому після такої орієнтації, після того, як ми зрозуміли, як це все працює, після припливу енергії, на сьогодні ми вже впізнаємо себе попередніх, повернулись якісь старі патерни, стратегії поведінки. І знов-таки, нехай це не викликає у вас подиву, це адаптація до подій, в яких ми живемо. Наступне, з чим ми можемо зіштовхнутися, і, мабуть, вже це спостерігаємо, особливо у соцмережах, це стадія така або процес нарцисизму і самотності одночасно. Як це виглядає?
21 сторіччя, в нас є можливість не просто проживати якісь процеси, але й начебто виставляти їх на показ, транслювати. Ми дуже багато якихось власних, особистих, індивідуальних процесів проживання війни виставляємо на показ. Подивіться на мене, дивіться, як я страждаю, або дивіться, як я засуджую ворога, або дивіться, що я роблю для ЗСУ. Тобто нам хочеться, щоб всі бачили, які ми класні, які ми патріотичні, що ми робимо для своєї держави. І оце виставляння на показ, який називається таким ексгібіціонізмом, так, він є складовою нарцисичної такої структури особистості або нарцисичних рис, коли я хочу, щоб всі знали і всі бачили, який я класний. Разом з тим, ми десь самотні, якщо ми робимо це і виставляємо, тому що ніхто, окрім мене, не проживе ті процеси, які всередині мене. Хтось поряд проживає щось особисте, щось своє, може схоже на моє, але разом з тим воно завжди індивідуально. Тому от таке виставляння на показ, підглядування за кимось, так, оці процеси ексгібіціонізму і воєризму, вони є складовою нашого життя. І може ви спостерігаєте це і за собою, розуміти, що за цим стоїть якесь відчуття самотності і бажання приєднати свою аудиторію до тих переживань, які є всередині вас. Наступний процес, який називається межовістю, або ми можемо ще назвати граничністю психіки. Про що це? Ну, по-перше, оцей калейдоскоп з круасанів в сторіс і одночасно з донатів на ЗСУ, він про таку межовість, про життя наповнене і життя на грані виживання. Так? А взагалі на сьогодні суспільство дуже яскраво транслює цю межовість у зв'язку з тим, що війна, вона посилила ці наші такі патологічні або межові стани, де якщо ти розмовляєш російською, ти ворог, або якщо ти не підтримуєш ЗСУ, ти ворог. Тобто життя, воно стало або білим, або чорним. Є або наші, або вороги.
І ці стани притаманні багатьом людям, якщо ми не рефлексуємо власну поведінку, не спостерігаємо за тим, що проявляє наша психіка, ми також можемо попасти в цю пастку і бути людиною суддею, де або добре, або погано. Межовість, вона є оцей чорно-білий погляд на життя, де або сьогодні в нас може бути настрій, все добре, ми в контрнаступі, в нас є досягнення, а на завтра у вас може бути стан, що все пропало, зрада зрадонька, і нам ще довго цю лямку тягти. Знову таки, нагадую, що коли ми розглядаємо ці стани, ці процеси, ми не говоримо про те, що це патологія і це потрібно лікувати. Ми говоримо про те, що в умовах війни це є реакцією. І це те, що ми можемо спостерігати в собі, у наших близьких, і розуміти, що так, ми зараз тут, так, я зараз в цьому стані. Найголовніше, чи хочу я з цим щось робити, чи хочу я допомогти собі вийти в умовну норму своєї психіки. І ще один стан, який дуже-дуже цікавий, разом з тим дуже травматичний для наших близьких, стан під назвою гостінг. Що це означає? Це стан, при якому людина обриває будь-які соціальні зв'язки або значущі зв'язки, тобто раніше спілкувався, був дуже активний соціально, на сьогодні обірвав без попереджень це спілкування. Це може бути і реальне спілкування на роботі з близькими, це може бути спілкування в соцмережах, або ви бачите, що ви пишете людині якісь повідомлення, вона їх прочитує і нічого не відповідає. Чому так відбувається? Так чи інакше, це вказує на емоційне виснаження або емоційне вигорання. В зв'язку з тим, що фоново, окрім нашого життя, якихось завдань, які завжди були з нами, фоново є дуже багато страждань, багато болю і розуміння, що майбутнє воно якесь хитке, розуміння, що наше життя воно не таке, яке ми собі його уявляли, а це все психіка переробляє щодня, навіть якщо ви не помічаєте і не усвідомлюєте цього. І це вже ж забирає дуже багато сил і психічної енергії. В зв'язку з цим сил на спілкування, на підтримку якихось зв'язків соціальних і відносин може не вистачати.
Такі процеси нас чекають, чи вже наздогнали, і ви, можливо, щось з цього спостерігаєте вже сьогодні в собі або в близьких. І далі давайте трошки поговоримо про емоційне ж вигорання в зв'язку з тим, що наших сил не вистачає на щось більше, аніж на наше життя. Що з цим робити, як себе вберегти, як допомогти собі втримати цей ресурс для того, щоб нормально, адекватно функціонувати. Ну, емоційне вигорання – це такий, знаєте, синдром постійної втоми. Людина може просинатися вже з відчуттям, що в мене немає сил ні на що. Може втомлюватись дуже швидко після невеличкої активності. І я завжди своїм клієнтам пояснюю цей стан як захисний, тому що якщо в нашій оселі є перенапруга електроенергії, у нас у всіх є десь там на щитку, знаєте, такий рубільничок, так, який вимикається, щоб не перегоріло все, що є в домі. Тобто цей захисний механізм електроенергії, він не дає перегоріти. А наша психіка, вона теж дуже мудро функціонує, і в той момент, коли ми перевиснажуємо себе і не помічаємо, або нема часу це помічати, вмикається оця захисна реакція у вигляді емоційного вигорання. І тоді відсутність сил, вона вказує на те, що потрібно ці сили вберегти для себе, потрібно якось перемкнути себе на відпочинок, переключити себе на щось позитивне і надихаюче. Які ознаки емоційного вигорання ви можете спостерігати в себе або своїх близьких? Це емоційне виснаження, коли начебто, знаєте, немає навіть сил емоціонувати. У вас немає такої реакції емоційної, яку ви раніше в нормальному житті спостерігали за собою. Бажання відсторонитися або дистанціонуватися від людей, приниження своїх досягнень, а також роздратування. Фоново з'являється роздратування і емоційне вигорання – це зараз майже кожен другий запит нашого суспільства до психологів. Немає сил ні на що, люди себе вважають якимось агресивними, тому що роздратування воно стає фоновим і дратує майже все.
І щоб емоційно вигорити, не обов'язково потрібно щось таке, знаєте, робити надвелике. Так? Достатньо дуже інтенсивно працювати, незважаючи на відчуття втомленості, ставити потреби інших людей на перше місце, забувати про себе і забути про відпочинок. Ось такі три прості умови, які гарантують вам емоційне вигорання. Які ж етапи розвитку цього емоційного вигорання ми маємо? Перший етап – це медовий місяць. Пам'ятаєте, буду нагадувати, перші місяці війни, коли в нас вистачало сил на все і на всіх. Тому що працювали так наші гормони, тому що це з нами робив стрес. Далі наступний етап – це повсякденна втома. Тобто зниження таке ресурсу організму відбувається, і ви відчуваєте в кінці дня, що так, ви вже втомлені, ви вже дуже багато вкладаєте в якусь діяльність, особливо якщо йдеться мова про волонтерську діяльність, де дуже багато альтруїстично ми робимо для когось. Далі починається емоційна така гойдалка, яка може проявлятися чи в підвищеному настрої і ейфорії, чи то в пониженому настрої і відчутті перевтоми. Далі криза під назвою вже нестерпність, коли з'являється апатія, втрата сенсу щось робити, небажання виконувати певну діяльність або навіть повсякденну діяльність. І остання така фаза розвитку емоційного вигорання – це синдром відрази. Коли ти вже не можеш, не хочеш це робити щось, і навіть заставити себе це не можеш зробити. Такі етапи розвитку емоційного вигорання ви можете відслідкувати, на якому з етапів сьогодні ви і чи є у вас емоційне вигорання. А найголовніше, що ж з цим робити, якщо воно є. А є воно як мінімум вже у 50% всього населення України, яке полишається тут. Не будемо говорити про тих, хто зміг виїхати за кордони держави. Що з цим робити, як собі допомогти? Ну, перше, це вже ж зрозуміти, що ця проблема є, і усвідомити проблему. Тому що усвідомлення – це завжди перший крок до зміни ситуації життя. Далі, знижувати вплив негативних факторів. Ви запитаєте, як це можливо? Я думаю, що якщо ви поміркуєте, ви обов'язково знайдете якусь можливість відгородитися від негативного впливу. Чи то менше читати новин, чи то не спілкуватися з людьми, які завжди на негативі, чи щось, що ви для себе знайдете.
Далі нормалізувати режим сну і харчування. Це базово взагалі для функціонування психіки. Спочатку фізіологія, далі вже психіка. Тому їмо, спимо, змінюємо ритм роботи, нагрузку, обов'язково спорт – це базово. Можна спробувати себе в іншій діяльності, якщо ви волонтер. Можна спробувати якесь хобі або діяльність розраду, якщо ви просто людина, яка намагається втримати нормальне психологічне життя під час війни. Тобто змінюйте напрям діяльності, якщо це можливо. Робіть щось, що ви до цього не робили. Можете взяти перерву в разі необхідності, якусь міні-відпустку, якийсь невеличкий відпочинок. Але тут з цим дуже багато проблем, тому що є відчуття провини. Це дуже часто лунає на консультаціях, що як я можу відпочивати, коли наші воїни, вони зараз не відпочивають зовсім. Зрозумійте одну просту річ. Якщо ви не піклуєтесь про себе, не очікуйте, що хтось зробить це за вас. Якщо ви виснажені і не можете вже нічого робити, то ви не будете корисні ані для себе, ані для своїх близьких. Тому піклування про себе – це і піклування про близьких, тому що коли мені добре, коли я в ресурсі, коли в мене хороший настрій, я можу більше дати тим людям, які це потребують. Виконуйте тілесні практики, можливо, дихальні, про які ми вже дуже багато говоримо, чи то фізична нагрузка у спортзалі. Піклуйтесь про тіло, навіть невеличкі медитації, вони допоможуть відновити ваш психоемоційний стан. Далі хваліть і помічайте, це перше, що потрібно робити, користь, яку ви приносите суспільству, державі, своїм близьким і собі. Тому що в стані емоційного вигорання ми можемо начебто знецінювати все, що ми робимо, а бачити тільки негатив або те, чого я не встигаю робити. Так от помічайте все те, що ви вже зробили за ці більше аніж 6 місяців війни, і за те, що продовжуєте робити. І, а вже ж, дбайте про свої потреби, про свої бажання, про свої мрії, цілі і так далі. І наостанок я хочу нагадати, що піклування про себе – це ваша задача на сьогоднішній день, аби вберегти себе від психологічних розладів і зберегти своє здоров'я. Тому я вам бажаю гарних думок про себе і до зустрічі на першому міському телеканалі.